Ну, дивіться, я не кажу, щоб ви не жили теперішнім днем. Але якщо ви заробляєте 50 тисяч гривень і одразу всі ці гроші тратите, то я думаю, це неправильно, тому що має бути якась елементарна фінансова грамотність. А саме, ви заробляєте 50 тисяч гривень, ви 50% втратите там на житло, на комунальні, далі 30% ви тратите на подорож і на такі якісь речі, ну, які там потрібно щось купити, або, ну, я не знаю, там елементарні якісь речі. І 20% обов'язково потрібно щось відкладати. Тому що якщо ти щось хочеш мати, тобі треба відкладати. Тому що копійка до копійки, і в тебе вже буде якась певна сума. Не потрібно думати, що я це все потрачу, потім в мене тємка залетить, я зароблю велику суму. Такого не буває і такого ніколи не буде. Тому